Сьогодні хочу показати вам піч щепочницю, турбопіч щепочницю. Так, вона йде з вентилятором. Вибачте, я так відразу все в руки взяв. Ось тут у нас ручка, USB-зарядка. Ось таке от було в неї пакування, звичайне. Називається пальник твердопаливний BM Easy Hike AIRWOOD Heavy Duty. Якщо щось про це чули, пишіть в коментарях, будь ласка. Виглядає ось так. Неймовірна пічка з нержавійки. Ось такий в неї чудовий вигляд. Якщо ви бачите це відео, це означає, що повна версія цього відео вже вийшла на моєму чудовому YouTube каналі. Будь ласка, переходьте туди і дивіться. А також не забувайте, що піч абсолютно нова і її можна придбати в мене. Для цього необхідно просто написати мені в Instagram або Telegram, і я вам її відправлю зі знижкою 10%. Вона абсолютно нова, вмикати її я не буду. Як завжди, якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мене вподобайками, можете підтримати мене, залишивши коментар або залишивши донат. Всім величезне-величезне дякую. Чекаю на вас у повному відео. Підписуйтесь на мене всюди. До побачення!